Рабиця зелена, яка йде в пластику. Вічко є 35 на 35. Бачите, ось це 35 на 35. Це у нас 50 на 50. Рулони йдуть по 10 метрів. Висота є метр, метр 20, метр 50. Тобто це, наприклад, ось до метр 50, вічко 30 на 30, вічко 50 на 50. Є метр 20 ось така, і є метрова сітка, теж вічко є 50 на 50 метрова є, і вічко 35 на 35 є метр 20 і метрова теж. Що по цінам? Давайте ж вам скажу зараз, що по цінам. Ціни реально вкусні, ціни халявні, я вам реально кажу. Дивіться, значить, метрова вічко 35 на 35. Рулон всього-навсього, цей рулон 500 гривень буде коштувати. Лише 500 гривень. А далі метр 50 вічко, ось цей рулон. Вічко 50, ціна 890 гривень, 10 метрів. А далі метр 20, оце буде коштувати у нас 560 гривень. І півтора метрова вічко 50 на 50, ось ця, бачите, така здорова байда, буде коштувати лише 700 гривень. Тобто доставка одного рулона приблизно 200-250 гривень обходиться новою поштою. Тобто ціна реально дармова. Ну, такий забор, якщо вам десь треба поставити бюджетний варіант забора, будь ласка, новою поштою замовили, відправили вам. Дай собі ставити той забор. В Житомирі теж можна.